Новий рік та Різдво херсонці зустрічали за осінньої погоди, а вже напередодні старого Нового року випав сніг. На нього очікували як малі, так і дорослі, і тільки-но сталося диво, соціальні мережі переповнились фотографіями зі сніговиками та відеороликами про те, як містяни катаються на санчатах. Та в кожної монети дві сторони. Поки одні раділи та веселилися, інші, а саме комунальники області та міста, взялися до роботи. Вони розчищали сніг та посипали дороги й тротуари піщано-сольовою сумішшю. Безпосередньо в обласному центрі та селах, які відносяться до Херсонської міської ради, працівники комунального підприємства «Міське дорожнє управління» обробляли спеціальною сумішшю небезпечні ділянки, мости, перехрестя. Підрядні організації Департаменту житлово-комунального господарства міськради розчищали від снігу та посипали протиожеледною сумішшю тротуари, зупинки громадського транспорту, пішохідні переходи. Робітники комунального підприємства «Парки Херсона» ліквідували наслідки негоди у парках міста. У ніч з 12 на 13 січня витратили 350 тонн суміші, з 13 на 14 – близько 260 тонн. Було задіяно 10 та 8 одиниць техніки відповідно.
Коли розпочався такий сильний снігопад, то машини по розчистці вулиць вийшли ще о 12 годині ночі, перші пішли. А далі розпочалась робота по посипці, і дійсно з 4 години вони вже працювали, і всі магістральні вулиці, всі спуски та підйоми були посипані протиожеледною сумішшю. І в 5 годині вже вийшли люди працювати тих підрядних організацій, які обслуговують тротуари, перехрестя і так далі. Всі були на старті, суміш була і є, паливно-мастильні матеріали були і є, тому місто підготовлене. Але ж оцінку мають давати городяни тому, чи впоралась міська влада, чи ні.
Журналісти телеканалу «ТВій ПЛЮС» завітали до центру міста, аби на власному досвіді перевірити, наскільки безпечно ходити вулицями та тротуарами. До речі, до лікарень звернулися вже 14 людей, які отримали травми за ці кілька днів ожеледиці. Дійсно, пішохідні зони здебільшого відповідають своїй назві. На тротуарах суміш частково є. Ми поцікавились у перехожих, чи комфортно їм пересуватися вулицями міста в ожеледицю.
Ні, не у всіх місцях, лише в деяких посипано і так дуже рідко посипано добре.
Ну, на Таврическом немного посыпано. Ну, по центру посыпано, а так по районам не очень. Во дворе у нас очень порядочный дворник. Троллей 16 идеально.
Посыпал все с утра, почистил, все идеально.
А ось біля приватних закладів ходити треба обережно. Володимир Миколайович та Алла Андріївна живуть у будинку біля площі Свободи. Кажуть, працівники закладів, розташованих у багатоповерхівці, де мешкає подружжя, не реагують на зауваження та, власне, наражають на небезпеку навіть своїх відвідувачів. Хоча, згідно з правилами благоустрою, приватники мають розчищати сніг та посипати піщано-сольовою сумішшю прилеглу ділянку.
Вот эти вот кафе, что там это, у них нигде ничего не посыпано. Мы идем и скользим.
У міськраді кажуть, пісок та сіль закупили, пальне для машин, які розчищають сніг та посипають дороги піщано-сольовою сумішшю, є. До негоди місто готове. Що ж, сподіваємось, що цієї зими херсонці не страждатимуть від ожеледиці, як у попередні роки.